Отже, говорячи про кер'єри, про переносочки, жопка не просто має тут бути всаджена, а дитина має на ній провисати. Ось, тобто я для того, щоб вона провисала, ось я так нагнулася, дитина тепер жопкою висить. Бо якщо ви просто садите, отако посадили, да? Дитини рівна спина, рівна не має бути, має бути округла. Тобто ми, вибач, Матвій, отак, всадили жопу, жопка висить. Але в чому мінус? Ноги не мають звисати, а в нього ноги висять, тому що тут немає тканини. Тут має бути більше тканини, да, яка буде отак піднімати ножки. От, оце от сама правильна позиція. Тобто, якщо, наприклад, ходити з цією переноскою до 6 місяців, ось отут треба підтримувати ось такої от ніжки. Якщо так підтримувати, все, супер. Але ж ми хочемо переноску для того, щоб були вільні руки. А якщо у нас вільні руки, висять ніжки. І це вже неправильне навантаження на спинку. Тобто, коли обираєте рюкзак, обирайте, щоб ось тут було навмисно тканина, яка буде підтримувати ніжки. Причому, чим вище, тим краще, тобто найкраще до колінок. Але ж дитинка росте, росте. <laughs> Тому ось так і виходить, що в нас був класний рюкзачок з гарною правильною вставкою ось тут, тут набагато більше тканини. От, але все, вставочку ми витягнули, а без вставки ще дитинка не доросла. Тобто вставочку переросла, а туди не доросла. От і цей рюкзачок, він взагалі класний, дитинка офігенно висить, дуже круто, але ніжки треба тримати, тому що, ну, неправильно. Як тільки вони опускаються, одразу відчувається навантаження ось тут. Має бути буковка М. Отака. Тика-тика.